30+ ми не ходимо в нічні клуби, щоб не почути за спиною фразу «Дядь Вадим, здрасте». А в ресторани ходимо. І ми от помітили, що буквально в кожному місті України по-любому є елітний ресторан, названий на честь власниці цього ресторану. Отож, елітний ресторан «Наташа».
Яка чарівна пані.
Угу.
Що будемо замовляти?
Я б хотіла рибку съесть і коньячка Борисфен грам 300.
300? Я ж бивший тракторист. Пані, а як вас звати?
Леся.
Леся, Леся, а ти в Ланосі. Я дивлюсь в ваші глаза і влюбляюсь.
Ёлки-палки, ще один. Давай пройдемося по прейскуранту. Короче, рибку съесть і 100 баксів. У тракториста 70.
Ого.
В Ланосі хай буде 50, мені тебе просто жалко. Якщо.
Ого. То це все не по любві, це все за деньги.
Ага. Це вам.
30+ – це коли починають подобатися проекти на СТБ. І, власне, у нас також є свій канал, тому увага на екран, наше соціальне дослідження. Вітаємо на каналі 30+. Це журналістське розслідування. Тривожні новини завітали в житомирську сім'ю. Пропав батько.
З ним нема зв'язку вже 2 дні. Ми дуже схвильовані і збентежені. Дитина росте без батька.
Чи мені його дуже сильно не вистачає, тому що ми працюємо сутки через сутки, а я вже його не бачу двоє суток, я вже четверо суток на ногах, ні кросвордів, ні олівців, нема що їсти, я не знаю, де він. Що? Забери!
Так, дійсно, ситуація непроста. До нас поступив дзвіночок, код 8, з дружиною вже працює психолог. Місце знаходження суб'єкта встановлено і вже виїхала слідча група на об'єкт.
Батько зареєструвався в Тіктоці.
Пане Вікторе, ви тут?
Що таке?
Вітя, вийди на роботу!
Занято.
Віра, Віра, майна, майна.
Пане Вікторе, що сталося?
Ноги затекли.
Це тому ви до нас вийшли?
Ні, телефон сів. Дай телефон. Дайте зарядку, дайте хтось зарядку.
Надмірне споживання Тіктоку шкідливе для ваших ніг.
Страшна історія. Страшилки в 30+.
Ой-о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 й.
Це вообще.
Давайте я вам
Як страшно.
зразу розкажу страшилку.
Давай, Гарічок, давай.
Давай, давай, давай. Моя вчора ввечері підходить до мене і каже: я здала на права.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це сразу страшно.
Це страшно.
Будеш учить мене їздить на машині.
Ну, так що?
На твоїй машині?
Сказала на нашій.
Ой, ёлки-палки, це вже все.
Блін.
По машині. Короче, підходить до мене вчора моя, ну дуже пізно, десь 8:30.
Так.
Ого.
Ти вже ж віддихати хочеш?
Конечно.
Да.
Да-да.
Я під Фейгіна сплю. І каже: Вадік, а давай попробуємо в сексі що-то новенькое.
Так що тут страшно?
Що страшно, я так наївся, це капець.
А, це страшно, страшно.
Лежу, думаю, хто цей секс придумав, нафіга він нужен.
Згоден. А у мене, коротше, таке було недавно.
Яке?
Вона каже: Діма, йди сюди.
Це вже страшно.
О.
А ти знаєш, що я на тебе обідалась?
Та ти шо?
Ой, блін.
Я кажу, що случилось?
Ну.
А вона так додає, а ти подумай.
Та ну це вообще.
Це жесть.
А ти що?
А я ж тільки про себе думаю.
Да. І про друзей своїх алканавтів.
По-любому, по-любому.
Про неї ніколи.
Короче, дзвонить мені моя, каже: Вадік, тігріця їде з корпоратива, готов тігрюліка.
Так.
Що страшного, ну?
Ну да.
А я опять наївся.
Та ти смертник.
Я ж два рази їм.
Ну ти любиш це діло.
Я глянув, є що їсти, що не їсти.
Мужики, у мене історія вообще страшна.
Ану, ану, ану.
Холодок по спині просто. Виходжу з душа, вечором вже виходжу з душа, вона вже лежить, я до неї так лягаю, лягаю. Нічого б не предвіщало біди, да? А вона така. І так, єхідна, як вона вміє. Ігор! А що це від тебе пахне моїм дорогим шампунем?
Ой-ой-ой-ой-ой.
А я так лежу, боюсь руки піднять.
Чого?
Бо я її дезодорантом ще воспользувався.
Це ж Гарньєр, це самий дорогий в Єві.
Це не так страшно.
Як згадаю, цей запах аж погано.
Ужас.
Коротше, а моя отак відкриває двері з ванни.
Ого.
Наполовину так вилазить, каже, Дімочка, йди сюди.
Ага. Ой, оце вже опасно.
Да.
Да, така маленька пауза. І говорить, а ти знаєш, що у нас є йоршик?
Угу. Хто? Це собаки оці чи що?
Хто? Йоршик тер'єр?
Йорш?
Та це штука, як коробка передач.
А я думав, це вазон без листів.
Так я поливав цей вазон.
Пацани, я клянусь, я всю жизнь думав, що це тільки для гостей.
А це що, не для гостей?
Він же стреться, йде опять в Аврору. Що?
Та капець.
Мільйонер чи що?
Опасно, блін.
Короче, а у мене, пацани, таке сталося, короче. Підходить до мене моя. Як підходить? Вона мені дуже підходить. Після секса моя мені каже: "Вадоня, давай ще раз".
Подожди. Не завтра.
Не через тиждень?
Не через місяць?
Зразу.
Так не буває.
Я говорю: "Зая, ну ти якась озабочена".